Ситуація на фронті загострилася. Ворог намагається взяти у кільце Курахове, там ведуться жорстокі міські бої. Українські військові заявляють про те, що зараз постає питання, чи далі тримати оборону Курахового, чи все ж вийти з міста. Тим часом росіяни намагаються підійти до Покровська з різних сторін. Українські захисники відбивають надпотужні атаки. Також окупанти намагаються захопити Торецьк. Місто в Донецькій області повністю зруйноване ворогом, воно все у вогні. Водночас західні ЗМІ пишуть, що зараз у Росії немає стимулів для компромісу, оскільки вона має перевагу. Про все це детальніше розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду. Ну а ми переходимо до новин. В ОТУ «Хортиця» повідомили, що біля Успенівки сили оборони проводять операцію, яка передбачає, цитую, максимальне вимотування ворога, знищення його ресурсу, збереження нашого особового складу. Речник Назар Волошин заявив, що підрозділи Сил оборони проводять стабілізаційні заходи в межах проведення оборонної операції по лінії бойового зіткнення. За його словами, в будь-якому випадку, в першу чергу, ворога там необхідно зупинити і стабілізувати лінію фронту. Аналітики Deep State пишуть про те, що ворог вже зайняв Ганівку. А українські військові заявляють про вивід з так званого Успенівського мішка наших захисників. Зокрема, лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс пише, цитую, «Благо хлопці вивели з Успенівського карману. Все давно вже було сказано про те, що зроблено це, на жаль, дуже пізно».
Хлопці виходили через бойові порядки, щоб було зрозуміліше, це фактично через червону зону в деяких місцях. На диво і на щастя, втрат при виході було менше, ніж очікувалось, але і цього не мало б бути. По більшій мірі втрати були через скиди з дронів.
Однак додав, цитую, на Кураховому з одного котла в інший. Військові заявляють, що не встигли ще завершити виведення підрозділів з району Успенівки, як росіяни намагаються брати Курахове в кільце. Ворог притиснув в районі Сухих Ялів та Зеленівки, закріпився в населених пунктах та рветься до Улакли. Якщо росіянам це вдасться, каже він, то угрупування військ під Кураховим не матиме нормальних шляхів сполучення, лише польовими дорогами, що вже ускладнить обстановку. Український військовий на позивний «Мучной» повідомив, що ворогу вдалося просунутися північніше річки Вовча в районі Петропавлівки та зайняти висоти східніше села. Також продовжуються атаки у бік Дачного. Артилерія та авіація ворога працює по годинах. Також літають еф пі ві-дрони на оптоволокні. Військовий наголосив, що зараз важливу роль відіграє населений пункт Зеленівка, де ворог постійно намагається закріплюватися.
Таким чином, окупанти вже наближаються до траси Курахове-Запоріжжя, до якої залишилося пройти чотири кілометри.
Зараз постає питання, чи далі тримати оборону Курахове або вийти з міста. Якщо далі залишатися там зберігати якийсь певний контроль, то це може обернутися дуже поганим результатом для нашого гарнізону. Тут час грає не на нашу користь, на жаль, і втикати тут не варіант.
Телеграм-канал «Курахівський напрямок» також повідомляє про те, що прорив до Зеленівки є дуже небезпечним для українських захисників.
Нагадує вихід противника всередині лютого дві тисячі двадцять третього року з Благодатного до траси Слов'янськ-Бахмут. Тоді це теж спочатку не викликало тривоги, а закінчилося охопленням північного краю Бахмута з рубежу Благодатне – Красна Гора. Далі відомо.
Боєць Айдару Станіслав Осман ситуацію на Курахівському напрямку прокоментував наступним чином.
Радянський наратив «Стоять до конца» показав себе на Курахівському напрямку. Публічно про це ніхто не скаже, але справа не тільки в вищому командуванні даного напрямку, якби командири бригад постійно доповідали реальну інформацію по стану справ, а не бажану, з надією на відновлення позицій, то не загнали би людей в таке. І це стосується майже всіх напрямків.
А український військовий на позивний «Розвідник» додав, цитую, що на Курахівському напрямку дуже важко. Суттєва перевага противника та обмежена кількість наших ресурсів дає знати. На жаль, ворог майже кожного дня має успіхи, лізуть постійно, на втрати ніхто не звертає уваги. Жорстокі бої ведуться і на Покровському напрямку. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин заявив, що наразі у Покровську немає російських диверсантів, а бої на околицях міста припинилися. Ворог намагається просунутися на відстань ближче до міста, намагання є через лівий і правий фланги сил оборони, щоб уникнути фронтального штурму. Ворог також уникає лобових атак, намагається обходити місто стороною. Він також зазначив, що Покровськ є стратегічно важливим містом через те, що там розташована залізниця, яку російські війська можуть намагатися захопити. Український військовий на позивний «Мучной» пише, що після невдалих зустрічних атак українські захисники приступили до глибокої оборони. Ворог має успіхи на півдні від Лисівки. Тут окупанти малими групами намагаються зайти до Дачинського зі сходу. Атаки на село не припиняються. Противник добігає до центральної частини села, поки контролю повноцінного немає. Постійно виїжджає їхня броня, підвозить та відкатується. Так само працюють гради та міномети. Також ворог відновив наступальні дії на Піщане. Так само диверсійно-саперна група встановила міні-загородження на північному виїзді з Шевченка в напрямку Звірового. Північно-західніше від Новотроїцького ворог приступив до накатів на Солоне та Нововасилівку.
Також тривають бої в районі Слов'янки та Петропавлівки. Видання Bloomberg пише, що оскільки Росія збирається захопити критично важливу шахту в Покровську, союзники Києва мають виконати свої обіцянки.
На замітку європейським лідерам, якщо справа доходить до надсилання достатньої допомоги, щоб допомогти Україні припинити вторгнення Росії, якщо не зараз, то коли?
Зазначається, що найважливіший залізничний та автомобільний вузол Донецької області та центр видобутку коксівного вугілля перебуває під загрозою захоплення російськими військами. Компанія «Метінвест», яка володіє критично важливою шахтою, вже закрила та евакуювала один із трьох її стволів. І поки що мало надії протриматися довше, ніж кілька днів. Її втрата коштуватиме Україні до половини майбутнього виробництва сталі. Видання зазначає, що обіцяна допомога від Європи та С Ш А надходять вкрай повільно, тоді як виснажені українські захисники потребують термінового постачання зброї та боєприпасів. Цитую, «Україна відчайдушно потребує і прагне закінчення війни, але для цього президент Володимир Зеленський має мати сильну сторону та за столом переговорів. Зараз у Росії немає стимулів для компромісу, оскільки вона перемагає». Російські окупанти не припиняють штурмові дії в районі міста Торецьк Донецької області. Загроза захоплення міста з ворогом залишається, повідомила речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ Анастасія Бобовнікова.
Торецьк для них важлива точка. Це місто для них важливе з медійної і, скоріше, психологічної точки зору. І досі там точаться важкі міські бої. Це один із найважчих типів бою у військовій практиці. Тому що військовослужбовці мають бути уважними, постійно знаходитися в напрузі.
За її словами, окупанти закидують позиції сил оборони м'ясом, тому росіяни втрачають у місті велику кількість особового складу. Після того, як ворог зачистить західні околиці Торецька, вони намагатимуться штурмувати останній вузол оборони. Це шахта Торецька, заявив військовий на позивний «Мучной». Буквально кожен день її обробляють артилерією та авіацією, яка скидує КАБ п'ятсот. Він додав, що ворог чекати не стане. До нового року рашисти планують повністю окупувати місто. А як ви думаєте, як далеко може зайти росіяни? Напишіть нам у коментарях. А ми бажаємо сил нашим захисникам у цей надважкий час на фронті. Вся країна вірить у вас. Ми вдячні вам за кожну хвилину вашого подвигу, за вашу стійкість та надлюдські зусилля. Бережіть себе, а у мене наразі все. І я вам кажу до зустрічі.